Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, недостойний мене, і хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, недостойний мене, і хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Євангеліє від Матвія, десятий розділ, тридцять сьомий, тридцять восьмий вірші. Тут Ісус не каже нам про те, що ми не повинні мати любові до своїх батьків, до своїх рідних, до своїх дітей. Господь нам тут дає розуміти, що як ми не надбаємо любові Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, поєднавшись з Ним, то ми і не будемо мати тої справжньої любові до ближніх наших, бо тільки пізнавши любов Христову та любов Божа, коли пробуває у нас, тоді ми дійсно по-справжньому любимо. І хто зберігає душу свою, загубить її, а хто загубить душу свою заради мене, збереже її. Господь дає нам розуміти, що прийнявши Його як Господа і Спасителя, якщо Він буде основою нашого життя, то й все інше в Ісусі Христі ми будемо мати, бо в Ісусі Христі повністю наші всі потреби, наші всі ті земні речі, які потрібні для життя, ми маємо у повноті. Будучи з Ісусом, Він знає, каже, не турбуйтеся про те, що вам їсти, що пити, бо Господь знає всі ваші ті потреби. Господь Бог птиць небесних годує, які не сіють і не жнуть, тим більше вас нагодує, тим більше вас забезпечить всім необхідне. Прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я заспокою вас, каже Господь. Бо маємо той добрий приклад, коли п'ять тисяч народу Господь Бог нагодував п'ятьма хлібами і двома рибами, і ще дванадцять кошиків назбирали, тобто вся повнота ще знову ж залишилася для тих благ земних. Хто вас приймає, той мене приймає, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, одержить винагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить винагороду праведника. І хто напоїть одного з малих цих чашею холодної води тільки в ім'я ученика, істинно кажу вам, не втратить нагороди своєї. Господь дає нам розуміти, що якщо в нас немає тих дарів, проповіді Євангелія, служіння, нам достатньо, щоб бути праведниками, пошанувати праведника, і вже ми отримуємо нагороду праведника. Тобто всі люди у повноті діють для спасіння, всі мають можливість отримати життя вічне, не треба хто знає яких дарувань, просто довіритися Господу і бути доброю людиною, пробувати в любові Христовій, і життя вічне тоді буде пробувати в нас.